Але чому це вигідно владі? Політики тримають контроль через державні адміністрації. Ми сказали з вами чому. І ось окремий момент, а це місцевий рівень влади. Вони не хочуть передавати повноваження та ресурси на місця. Тобто мають визначені бути повноваження на місцевому рівні, хто за що відповідає. Тим паче це питання ресурсів, використання цих ресурсів. Цього також немає. І є оцей хаос, невизначеність, хто за що відповідає і з кого питати. Використовують хаос у структурі як інструмент впливу на місцеві еліти. Як ми сказали, хаос і в хаосі легше управляти, або в тумані легше управляти, де є невідомість, де є невизначеність, де немає відповідальності. Поки війна, це зручно. Але після перемоги система просто оця не витримає. Так не може повторюватись, так не може триматись. Вона просто розвалиться. І все. Які ж можливі шляхи вирішення? А має бути новий закон про адміністративно-територіальний устрій, де все буде визначено, в тому числі і управління. Конституційна реформа щодо місцевого самоврядування також має бути, обов'язково має бути. Чіткий план реінтеграції громад з окупованих територій, тобто визначення статусу тимчасово окупованих територій. І що з цим робити? Ліквідацію дублюючих структур, таких як обласні державні адміністрації, райдержадміністрації, районні ради. Тобто це як придаток, який не має бути, якщо кажемо про нове управління, а це двохрівнева система управління. Після війни відновлення має бути з новою системою управління, а це двохрівнева система управління. Територіальні громади працюють напряму з урядом України в вирішенні всіх важливих питань. Тобто це чесна та ефективна модель управління. Справедливий устрій держави – це не про бюрократію, це не про зайві структури, які знаходяться зараз на районному рівні. Це про те, щоб рішення приймали ті, кого ми обрали, а не ті, кого призначили. Поширюйте, шановні глядачі, саме це відео. Ставте запитання своєму депутату і наголошуйте це питання в своїй громаді щодо територіального устрою, щодо управління територією.